Так, проміжний етап. Ось закатав. Як то краще показати. Два рулончика, дві смуги армуючої сітки. Значить, на все про все пішло має от ціле відро клею. Закінчився у мене клей. Зараз буду розпакую новий клей. Дивимося, як він себе поведе. Куплений по акції. І ось так от воно виглядає. Значить, знову ж таки, на цій стіні пробував наносити ось такою гребіночкою. Щось воно не йде мені. І на цій стіні вже наносив традиційно венеціанкою. От. Потім приліпив сітку і стягував її таким от полотером. Чи як воно називається? Ну, менше з тим. От. Так. Ось там вверху, так, випуск зробив на гори і зверху, знову ж таки, ідеальний кут мегароновською лопаткою зробив. От кутик ідеально рівний. Рекомендую всім ось таку лопаточку кутову. Шикарненька речовина. Засіб. Ось так. Значить, зараз дороблю ще клею, перетягну ось цю сітку і, напевно, піду на цю стіну. Не знаю, чи хватить мені, от лишилося от стільки в мене ще сітки. Ну, на 2 метри погонних мало би хватити. В принципі, в мене основна проблема це ось тут цей прольот, ну і частково цей. І подивимося.